Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати кекс надзвичайно смачний і легкий в приготуванні. В миску або в кастрюлю насипаємо одну склянку манної крупи і одну склянку борошна. Додаємо одну ложку розпушувача, одну ложку ванільного цукру. Хто любить солодке, то склянка цукру, я кладу трохи менше. Також до цієї маси збиваємо три яйця, додаємо, перемішуємо і потім додаємо склянку кефіру. Ну, так як в мене немає на даний момент кефіру, то я додам одну склянку молока кімнатної температури. Добре вимішаємо наше тісто і додамо пів склянки олії. Знову ретельно перемішаємо і залишимо на півгодини, щоб наша манна крупа могла набухнути. Поки наше тісто буде настаюватись, приготуємо форму. Змазала форму вершковим маслом і посипала сухарями. Таким чином тісто не буде приставати до бортиків і ідеально вийде з форми. Тісто у нас рідке, налила одну третю частину, виклала варення, сливове варення і потім знову наливаю трохи більше, чим половину форми. В мене залишилося трохи тіста, я додам одну склянку борошна і зроблю от такі невеликі рогалики. Рогалики випікала двадцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів, а кекс одну годину. Дякую, що були зі мною. Всім смачного і до зустрічі в наступному відео.